Енергія справедливості в матриці долі людини. От вісімки – це про вас. Сьогодні в нас мова піде про тих, хто народився 8 числа або у 8 місяці, або мають у центрі матриці у характері восьму енергію. Також це відео стосується й тих, хто має в принципі восьму енергію в своїй матриці долі. І ця вісімка, вона безумовно впливатиме на людину, де б вона не стояла, в якій зоні вона б не знаходилась. Але найбільше, звичайно ж, вона відіграється для тих, у кого вона знаходиться в центрі матриці і становить характер людини. Ось там її вплив буде великий. Не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити лайки та давати зворотній зв'язок. Це дуже важливо для розвитку каналу. Людям, які мають восьму енергію своєї матриці, важливо зрозуміти, що ви по життю несете кармічну енергію. І дуже важливо тримати цю енергію в рівновазі, тримати баланс між брати та віддавати, правильно та неправильно. Тому, якщо ви порушуєте рівновагу, то ви перші, як ніхто, відчуєте це у своєму житті. Ви відразу ж отримуєте кармічний урок, вам моментально прилітає за всі ваші косяки. Та добре, якщо ви зрозуміли, що ви були неправі, а якщо ні, тоді у вашому житті все піде не так, як хочеться, і з цим нічого не вдієш. Такий ваш кармічний урок. І дуже важливо не відновлювати справедливість, а зрозуміти причинно-наслідковий зв'язок. Якщо людина проживає свою енергію по плюсу, то вона відповідальна, надійна, на неї можна покластись, відкрита, доброзичлива. У такої людини все чітко, зрозуміло, структуровано. Вони завжди тримають своє слово. І якщо людина щось пообіцяла, то вона обов'язково виконає навіть на шкоду собі. Таких людей можна сміло брати у партнери і давати завдання, і бути впевненим, що вони самі впораються і ніколи не підведуть. Такі люди мають загострене почуття справедливості. Протягом усього життя шукають відповідь на питання «чому?». Але не чому зі мною так несправедливо вчинили, а чому сталося так, а не інакше. Таким чином вони намагаються розібратись в причинно-наслідкових зв'язках і змінюють своє життя найкраще, а доля їм в цьому допомагає. Якщо ж людина проживає свою енергію в мінусі, то вона часто притягує до себе ситуації, в якій з ними поводяться несправедливо. Вони постійно вплутуються в боротьбу, в суперечки, відстоюють свою позиції, доводячи свою правоту, засуджуючи інших. Такі люди дуже категоричні, вони агресивні, різкі, наполегливі, схильні звинувачувати в своїх бідах всіх довкола, замість взяти відповідальність за своє життя на себе.
У таких людей сильна гординя, і вони вважають себе правими в будь-якій ситуації. Вони швидко ведуться на провокації інших людей та втрачають рівновагу та баланс. Вони вважають, що світ несправедливий, кожен намагається тебе обдурити і що людям не можна довіряти. Вони вважають, що їм усі винні, а самі вони нікому нічого не зобов'язані. І у відповідь Всесвіт посилає їм усе погане, про що вони думають. У людей з восьмою енергією в мінусі часто повторюються ті ж самі ситуації, а це означає, що вони не беруть уроки з того, що відбувається, і роблять ті ж самі помилки. Людям з восьмої енергії дуже важливо зрозуміти, що все, з чим вони стикаються, вони по життю, це справедливо. Для них дуже важливо навчитись розбиратись в причинно-наслідкових зв'язках подій та їх вчинків. Дуже важливо бути чесним з самим собою та іншими, дотримуватись балансу у всьому щодо роботи, відносин та інших сфер життя. Дуже важливо навчатись контролювати свої емоції, тримати себе в руках, не йти в агресію. Необхідно навчатись тримати своє слово і відповідати за свої вчинки. Якщо ви не впевнені, що ви зможете щось виконати, не обіцяйте, краще скажіть, що я постараюсь зробити, але не обіцяю. Людям з восьмою енергією варто подумати, чи готовий я відповідати за свої вчинки і чи вірю я в карму. Чи маю я право судити людей, чи дотримуюсь законів земних, кармічних і всесвітів, тому що для цієї енергії все це дуже важливо. Якщо восьма енергія стоїть у зоні відносин, тоді вам підійде партнер, який хоче, щоб відносини розвивались в правильному порядку. Для нього не підходять вільні відносини, шлюб по розрахунку, цивільний шлюб. Він хоче, щоб це був офіційний шлюб і готовий будувати чесні та комфортні стосунки. Такий партнер завжди стримує свою обіцянку, зберігає вірність і вимагає такого самого ставлення до себе, не приймає ліцемірства, хитрості, а тим більш обману. І ось якщо у вас стоїть восьма енергія в зоні відносин і є проблеми в відносинах, тоді задайте собі питання, а чи не виявляю я восьму енергію в мінусі? Бо якщо так, то й можете притягувати мінусового партнера. Попрацюйте над собою і переведіть енергію у плюс.
Якщо восьма енергія стоїть у центрі зоні фінансів, то гроші приходитимуть через баланс та внутрішній спокій. Ваша енергія про чесність та справедливість. Тому найголовніше, вам не можна використовувати хитрі та швидкі схеми заробітку, маніпулювати людьми, обманювати клієнтів. В іншому випадку гроші від вас швидко підуть. Потрібно вести бізнес відкрито та офіційно укладати договори, сплачувати всі податки вчасно. Оце саме головне. Тоді із фінансами у вас буде повний порядок. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь та давайте зворотній зв'язок. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Хто ніколи не робив свою матрицю долі і не знає, які енергії в нього стоять, то подивіться відео, як розрахувати свою особисту матрицю долі. Посилання на нього я дам під цим відео. Хто хоче повний розбір своєї матриці, записуйтесь на розбір в любому зручному для вас месенджері, вказаному на моєму каналі.